Клінічні випадки відносно тривожності. Так, чи є психічним розладом сильна тривожність, реакція тіла, на яке все холоне всередині тіла, як ми її можемо подолати? Чи є ознакою депресії відчуття холодної чорної діри всередині себе? І це буває один раз на рік по 2-5 днів, тільки хочеться лежати, не їсти, не спати, не робити нічого. Так? Ну, якщо у вас це все буває тільки 2-5 разів, кілька разів на рік по 2-5 днів, так? В цьому випадку це також може бути і прояв і депресії. Це може бути і прояв межового розладу особистості, тобто коли є коливання настрою протягом дня. Якщо це у вас настрій у вас буває надмірно гарний, буває, а потім бувають такі дні, 2-5 днів, у вас виникає відчуття, що вам взагалі нічого не хочеться робити, да? Відчуття порожнечі, дірки всередині себе і так далі, хочеться лежати, не їсти і так далі. Це також може говорити про таке захворювання, яке називається циклотимія. Тому в будь-якому випадку вам потрібно звернутися до лікаря-психіатра, пройти діагностику. Якщо ви звернулися до одного лікаря-психіатра, і він вам сказав, що у вас там нічого страшного немає, або у вас там тривожно-депресивний розлад, або астенічний стан, як дуже часто пишуть, да, то зверніться до іншого лікаря-психіатра. Це ваше здоров'я. Тому не соромтеся, змінюйте лікарів, звертайтеся, шукайте альтернативну думку і лікуйте. Всі захворювання лікуються, ви повинні покращити якість свого життя. І в психіатрії у нас головне – це діагностика. Тобто ми можемо лікувати один розлад, а там зовсім інший розлад. Тому в цьому випадку діагностика, а потім вже правильне лікування. Найбільш дієвий препарат для лікування тривоги – нема такого препарату, який найбільш дієвий. Всі препарати, які ми призначаємо, це в першу чергу при тривожних розладах, це антидепресанти. Вони дієві, це перша лінія лікування, це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, повторюю ще раз, і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Перша група – це флувоксамін, флуоксетин, сертралін, есциталопрам, пароксетин і циталопрам. 6 препаратів. І також перша лінія лікування тривожних розладів, але інша група – це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Це дулоксетин, венлафаксин і десвенлафаксин. Це от ці дві групи – це перша лінія лікування. Із них ваш лікар-психіатр обирає в залежності від вашого стану, вашого анамнеза, проявів хвороби і так далі.
І хотів також сказати, що саме, знаєте, такий от є парадокс, що препарати при тривозі, протитривожні препарати, при тривозі частіше ми не призначаємо. Тобто, що це означає? Що перша лінія, я сказав, це антидепресанти, які дають вам право і можливість працювати з психотерапевтом, з психологом, проживати свою тривогу, проживати свої панічні атаки. А коли ви будете просто приймати протитривожні препарати, вони не будуть давати вам змогу пропрацювати свою тривогу, свої страхи і так далі. Тому звертайтеся до лікарів-психіатрів, якщо потрібно, вони вам призначають, підбирають антидепресанти і плюс додаєте обов'язково при тривожних розладах, додаєте собі психотерапію. Це дієво і доказово.